Останнім часом тема кінця світу зайняла всі новинні майданчики. Сьогодні вже не треба дивитися фільми катастрофи, щоб відчути наближення судного дня. Досить погортати стрічку соціальної мережі, щоб зрозуміти, кінець часів наближається. Ми бачимо його палаючі ознаки в моторошній кривавій війні проти України і в дитячих сльозах на руїнах землетрусу в Туреччині. Ще ніколи загрози ядерної війни та глобального природного колапсу не були такими реальними, і навіть удар астероїда по певних країнах більше не здається малоймовірним. Адже земляни дедалі частіше закликають небесну відплату за безневинно пролиту кров дітей і дорослих, тож космічні лиха та жахливі цунамі не за горами. Без любові світ здригається і стогне. Для багатьох людське горе стало просто бізнесом, тому настає апокаліпсис, прокидаються і готуються до вибухів супервулкани, здатні стерти з лиця землі розвинені цивілізації. І всьому виною людина, вінець творіння, яка відмовилась від Творця. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко для вивчення пророчих відео по Біблії. Напишіть мені для духовного спілкування, якщо ви не належите до жодної церкви. Хай збереже вас Бог.